тринадцята година в Україні. Ви дивитеся новини. Стрілянина у Черкасах. Як повідомила обласна поліція, вибухи пролунали в закладі харчування в центрі міста. Попередньо відомо, що чоловік зі зброєю перебуває всередині приміщення. Відвідувачів та персонал евакуювали. Поліції закликали людей не наближатися до місця інциденту. І кілька хвилин тому буквально очевидці повідомили, що із закладу винесли пораненого чоловіка. Утім, хто це, відвідувач чи сам злочинець, невідомо. Тож чекаємо подробиць у наступних випусках. Цієї ночі росіяни забрали життя шістдесятип'ятирічної жительки Дніпра. Місто опинилося під масованою атакою ударних безпілотників. Також поранені ще дві жінки. Значні руйнування у приватному секторі та у житлових кварталах серед багатоповерхівок. Докладніше про наслідки розкаже моя колега Олена Мандалюк. Вона зі студією зараз наживо, з місця влучання. Олено, привіт. Розповідай, яка ситуація на тепер?
Привіт, Олександра. Ми зараз на одному з подвір'їв приватного сектору, куди поцілив шахед. Ви можете бачити, що залишилося від будинку. Він ущент зруйнований ударом і вогнем. Власниця вижила просто живом. Жінці шістдесят дев'ять років. Місцеві її називають тетя Люба. Потерпілу з-під завалів врятували сусіди. Вони витягли стареньку і передали рятувальникам і медикам. Силу удару можна оцінити з руйнувань. Будинки навколо теж дуже пошкоджені. Господарі розбирають завали і сподіваються, що оселі можна буде врятувати. Далі прошу послухати пряму мову.
Стіни, вікна, дах, дах взагалі там дуже постраждав. Ну, стіни, тут ви ж бачите, тут тільки оця пристройка, вона з кирпича, а так там, як раніше робили зі шлаку. Воно сипеться і так, а тут ще.
Під, під атакою були і житлові квартали. Попередньо пошкоджено тринадцять багатоповерхівок. Вже комунальники оглянули місця і заміні підлягають триста вікон. Також посічені і фасади. Під ударом була і територія, де були припарковані автомобілі. За попередньою оцінкою знищено більше десяти авто, ще сімнадцять понівечено. На місцях працюють комунальники, вони допомагають ліквідовувати наслідки. А також на місцях працюють волонтери, вони видають будівельні матеріали. Ми поспілкувалися з місцевими, і вони розповіли про те, що чули щонайменше п'ятнадцять потужних вибухів. Буквально їхні будинки здригалися від кожного удару. І далі прошу послухати, як вони пережили цю ніч.
Наверное, всю жизнь так не обнимались, как мы обнимались вчера. Да, матов было куча, конечно. Но это было просто жесть, потому что нельзя было в сторону ни два метра ни туда, ни потому что они один за одним, один за одним. Вот тут все пламя, тут.
Під ударом цієї ночі був і Павлоград, Кривий Ріг, і Криворізький район, Синельниківщина і Нікопольщина. За попередньою інформацією, усюди минулося без постраждалих. Ось таку інформацію встигаю розповісти у цьому випуску. Олександре, тобі слово.
Дякую тобі, Олено. Про наслідки ворожих обстрілів на Дніпропетровщині розповіла моя колега Олена Мендалюк. З артилерії зранку росіяни обстріляли Дніпровський район Херсона. Поранено сімдесятиоднорічну жінку. Одужуватиме вона вдома. Напередодні в Херсоні чоловік підірвався на міні. Як повідомили в міській військовій адміністрації, наїхав велосипедом на так звану протипіхотну пелюстку. З травмами його ушпиталили. Загалом по області, за даними ОВА, поранено вісім людей. Російська армія цілила дронами, накривала вогнем з артилерії, завдавала авіаударів. Під обстрілами були тридцять сім населених пунктів. Пошкоджена критична та соціальна інфраструктура, зокрема чотири багатоповерхівки та вісім приватних будинків. Також окупанти перебили газогін та понівечили приватне авто. На Харківщині внаслідок російських обстрілів постраждали троє людей. За даними обласної військової адміністрації, це двоє чоловіків у Куп'янську і жінка у селі Борова. По допомогу також звернулися двоє жителів Куп'янська, їх поранило ще п'ятого серпня. Загалом за добу під обстрілами опинилися чотири населені пункти області. Окупаційна армія била кабами та різними безпілотниками. Пошкоджені та зруйновані об'єкти цивільної інфраструктури. В Боровій побито багатоквартирний будинок та автівку. В селі Хотімля сплюндровано базу відпочинку, а у Богодухівському районі приватний будинок та електромережі. На Сумщині у Ворожбянській громаді поранено чоловіка. Його атакував дрон. Як повідомили в ОВА, загалом за добу зафіксували обстріли сорока населених пунктів. Після удару по Сумах влучання в чотирьох локаціях міста. Понівечені приватні домоволодіння та нежитлові будівлі. Руйнування є також у Сумській, Ворожбянській, Недригайлівській, Білопільській громадах. Повідомляють про пошкоджені житлові і нежитлові будівлі, об'єкти інфраструктури та автівки. На Запоріжжі загинула жінка. Це сталося в Гуляйполі. Як повідомили в обласній адміністрації, окупанти вдарили по місту з ер ес зе ве, частково зруйнований приватний будинок. Пошукові роботи тривають після обстрілу в Оріхові. Там також пошкоджений приватний будинок. Загалом за добу троє людей убиті, тринадцять поранені після обстрілів Запорізького та Васильівського районів. Армія ер еф завдала сімсот двадцять три удари по дванадцяти населених пунктах Запорізької області. П'ять авіаударів припало на Канівське, Кам'янське, Малинівку, Ольгівське. Окупанти гатили з усієї наявної в них зброї. Надійшло двадцять три повідомлення про руйнування будинків, нежитлових будівель, мереж комунікацій та автомобілів.
Майже три з половиною тисячі ударів по лінії фронту та житловому сектору завдали росіяни на Донеччині напередодні. Влучання зафіксовані у дванадцяти населених пунктах. Для обстрілів ворог застосовував Б П Л А, артилерію, реактивні системи залпового вогню та авіабомби, зазначають поліціянти. Ударили по цивільній інфраструктурі, зокрема будинках, критичній інфраструктурі. Також знищили автомобілі мирних жителів. Внаслідок атак двоє людей загинули, ще шестеро поранені. Поліція та Служба безпеки відкрили кримінальні провадження за статтею «Воєнні злочини». Служба безпеки України на Донеччині затримала ще одного російського агента. Той виконував завдання ворога з коригування повітряних атак по Слов'янську. Посіпака окупантів, тридцятитрирічний місцевий безробітний. Він опинився в полі зору росіян, коли публікував антиукраїнські коментарі в телеграм-каналах. Після вербування збирав координати для підготовки нових повітряних атак із використанням дронів та керованих авіабомб. За спостережний пункт мав свою квартиру. Часто обходив місцевість, а там фіксував об'єкти з найбільшою концентрацією особового складу та військової техніки Сил оборони. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. У Генштабі Зе Ес У підтвердили ураження Афіпського нафтопереробного заводу в Краснодарському краї Росії. Річний обсяг його переробки становить понад шість мільйонів тонн за рік. Це близько двох відсотків від загального обсягу нафтопереробки Росії. Я нагадаю, про атаку повідомили ще зранку користувачі соцмереж. Вогонь охопив технологічну установку переробки газу. Ще один удар припав на Слов'янськ на Кубані. Місцеві повідомляють про займання в військовій частині. Росія завдає, заявляє про буцімто вісімдесят два збиті дрони, але про наслідки традиційно нічого не кажуть. Росіяни намагалися прорвати українську оборону на Краматорському відтинку фронту. Бої точилися в районі села Новомаркового Костянтинівської громади. Ситуація там стабільно важка. Окупанти наступають переважно малими піхотними групами. Про це в нашому ефірі розповів командир роти вогневої підтримки п'ятої окремої штурмової бригади Микола Зінько.
Техніку дуже рідко, якщо глянути на нашу зону відповідальності, ну там вже е, більше двох сотень е, техніки стоїть, і це я говорю саме про гусеничну велику техніку. Е, зараз пробують більш маневреними, це мотоцикли, там якісь буханки, е, того добра також там спалено зараз е, дуже велика кількість. Е, тому найчастіше пробують все-таки ногами.
Усіх працівників Т С К та С П зобов'яжуть носити бодікамери. Про таке повідомив міністр оборони Денис Шмигаль і додав, відповідна вимога запрацює з першого вересня. Крім того, діятиме обов'язкова відеофіксація під час перевірки документів або вручення повісток. У разі порушення правил фіксації передбачена дисциплінарна відповідальність.
Три роки на передовій. Наш наступний сюжет про двох побратимів-піхотинців, які служать у лавах шістдесят п'ятої бригади «Великий Луг». Вони боронять позиції на Запорізькому напрямку, відбивають ворожі штурми, контратакують. Обидва вже мали поранення і повернулися у стрій. Кожен із них пройшов свій бойовий шлях. Про роботу на... та життя на фронті далі.
Поки ми будемо тут стояти, відповідно, все буде Україна.
Піхотинці шістдесят п'ятої бригади на псевдо Гріша та Аякс називають себе бійцями старої когорти. Обидва родом із Тернопільщини. На захист батьківщини стали ще у дві тисячі двадцять другому, коли почалося повномасштабне вторгнення, Аякс працював у Швеції та вже за декілька днів повернувся додому і пішов у Т Ц К.
Вирішив вернутися в Україну і захищати батьківщину, виконувати свій обов'язок. В першу чергу сім'ю, а далі батьківщину.
Полишив роботу за кордоном та приїхав захищати Україну і його побратим Гріша. Військовий шлях починав як стрілець-кулеметник, а нині вже керує підрозділом. Попри посаду та звання, командир разом зі своїми бійцями продовжує боронити позиції на передовій.
Я якби з розряду якби, з тих бойових офіцерів, які подобаються солдатам, типу, що якби, я не цураюся чорнової роботи і працюю разом зі своїми хлопцями, типу, на передку. З розряду там опиту бойового вже на собі відчув, якби, можна сказати, всі ази війни. Типу, якби ми і на юпіках перекидалися, на міні, якби підривалися.
Уже три роки Гріша та Аякс працюють на запорізькому напрямку. В окопах та бліндажах на самому нулі воїни Великого Лугу відбивали ворожі штурми й самі атакували противника.
Ну, найважче було на початку, коли перші штурми, перші штурми почалися, тоді було найважче, бо так як ми сиділи більше на нулі, оборонялися, і фізично було важко, і взагалі
У дві тисячі двадцять третьому Гріша зазнав тяжкого поранення. Під час стрілецького бою його дістав ворожий гранатомет.
Затримався, якби закривати групу, пристраховувати. Хлопчики по чуть-чуть відходили, відходили, якби, і так якось мене
Пересуватися самостійно армієць вже не міг. На допомогу командиру прийшли побратими. Аякс – один із тих, хто брав участь в евакуації.
вже було темно, ніяк не могли його знайти. Але, як кажуть, з горем пополам знайшли його, підняли, ну і потащили на, на спинах. Під час тоді нас, напевно, пташка вела, бо дуже було ці обстріли. І А С, і міномет, все працювало туди. От, але витягнули,
Сам Аякс дістав травми, коли відбивали черговий ворожий наступ. Його посікло уламками, а як повернувся з лікування, отримав звістку, що на Донецькому напрямку зник зв'язок із його рідним старшим братом. Аби підтримати сім'ю, довелося звільнитися із війська.
так як один брат вже Пропав безвісті, то дуже не хотіли, щоб ще з другим. Ну, родина вся на емоціях, то не міг з ними в той час сперечатися.
Через півтора року Аякс повернувся у стрій. Про його рішення знову одягнути піксель першою дізналася дружина, а потім уже решта рідні. У підрозділі на бойового товариша чекав командир. І нині побратими знову боронять запорізький напрямок.
На даний момент якби дивимося в режимі онлайн, стабільно. Якби зараз в день немає ніяких якби просувань, типу, якби всі ховаються від дронів. А в основному якби починається все весілля якби ще до вечора. Під сіряк, чи там вже під ранок.
Щоб максимально ефективно бити ворога, нашим воїнам потрібно якомога більше дронів, а для швидкості та маневреності піхотних підрозділів позашляховики. За реквізитами, що на екрані, ви можете допомогти піхотинцям Великого Лугу захищати Україну. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
У США затримали військового, який хотів злити дані про танки «Абрамс» Росії. двадцятидворічного Тейлора Адама Лі викрили на спробі передати секретну інформацію про танк М один А два «Абрамс» російській розвідці. За даними Еф Бе Ер, він обіцяв дані в обмін на громадянство Ер Еф. На плес-, на флешці були документи про вразливі місця американського танка. Зловмисники загрожує обвинувачення у шпигунстві. У Гані розбився військовий гелікоптер. Серед загиблих двоє урядовців. У регіоні Ашанті упав армійський гелікоптер зет дев'ять. Загинули восьмеро людей. Серед них міністри оборони та екології. Борт зник з радарів після вильоту з Аккри. Причини трагедії з'ясовують. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга висловив співчуття уряду та народу Гани. У Франції сталася найбільша лісова пожежа за вісімдесят років. На півдні країни вогонь охопив понад п'ятнадцять тисяч гектарів. Це більше, ніж площа Парижа. Одна людина загинула, десятки будинків знищені, тисячі жителів і туристів тікають. За словами прем'єра, катастрофа безпрецедентна. Пожежу гасять майже дві тисячі вогнеборців, але полум'я поширюється зі швидкістю понад п'ять кілометрів за годину. І зараз е, у багатьох областях України оголошено повітряну тривогу. От ви зараз бачите, в яких саме вони позначені червоним. Е, Повітряні сили повідомляють про загрозу балістики, тож, будь ласка, не ігноруйте це попередження, перебувайте в укриттях. О чотирнадцятій повернуся з оновленим випуском новин. Ну а зараз Олександр Васильченко з важливими темами для обговорення. Олександр.
Все вірно, дякую, Олександре. Чим закінчилася зустріч спецпосланця США Стіва Віткоффа з Путіним? І чи справді можлива у найближчий час зустріч кремлівського диктатора з Трампом і Зеленським? Про це поговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся.
Ми боремося за країну, яка розвиває бізнес.